Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Намалюю іграшку свою». Доброго ранку, діти! Я дуже рада вас усіх бачити. І ви привітайтеся один із одним. Дітки, сьогодні ми з вами де з ким пограємося. А чи вмієте ви відгадувати загадки? Спробуйте відгадати з ким. Дерев'яний та довгенький, маю носик я гостренький, на білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Настрибаюсь в волю по чистому полю, правда, трішки ніс стешу, як малюю чи пишу. Так, вірно, це простий олівчик. Довгі палички кругленькі, сині, жовті, червоненькі. На папері походили, кольори свої лишили. Звуться пальчики оці. Вірно, кольорові олівці. Не надо было паузу. Я сказала. Молодці, дітки. Загадки відгадали. А зараз пограємо з олівцем та розімнемо долоньки та пальчики. Ось, дивіться, як ми це будемо робити. Візьміть олівець трьома пальчиками лівої руки та трьома пальчиками правої руки зверху. Та виконуємо ось такі рухи. Прокочуємо олівець між нашими пальчиками. Повертаємо його. Ось так. А зараз поставимо олівець на долоньку. Візьмемо ось так, покрутимо трошки та опустимося донизу. Так же само зробимо лівою рукою. Ось так. Покрутили і спустилися донизу. Зажимаємо його в долоньку. Ліву ручку ставимо зверху, розкриваємо долоньку та робимо ось такий рух. Перевертаємо рученятка та робимо ось так.
І ось так. Добре, покладемо олівчик на долоньки та покочуємо його. Ось так. Молодці, дітки, усе зробили вірно. Олівцем можна не тільки малювати, але й тренувати пальчики і долоньки. Дітки, а чи ви любите гратися? А чим ви любите гратися? Іграшками. У кожного з вас є улюблена іграшка. Я пропоную вам розмалювати іграшку за допомогою кольорових олівців.
Один.
В мене улюблена іграшка – це ведмедик. А ви можете розмалювати свою улюблену іграшку. Та перед тим, як ми почнемо, виконаємо ще одну просту вправу. Дивіться на мене та повторюйте. Як живеш? Ось так. Як пливеш? Ось так. А біжиш? Ось так. Вдалину дивись. Ось так. Ти чекаєш на обід? Ось так. Помахаємо на прощання. Ось так. Вранці спиш? Ось так. Бешкетуєш ти? Ось так. Як живеш? Ось так. Молодці, дітки! Я бажаю вам творчих натхнень та успіхів. До побачення, до нових зустрічей!